Показую, як пришивати ніжки. Значить, ніжки витягую голочку. Так, по-перше, як ніжки розташовані? Оцей суставчик, він повинен йти назовні. Ось. Бачите? Ніжка ніби згинається так всерединку. І ось тут є такий малюночок з цих шишечок. Якщо ви пров'язували шишечки, а не робили просто стовпчики без накиду, то ви ніжку можете прямо от посадити між цими шишечками. Ось так. Тобто, ось тут від центру сюди ніжка дуже гарно лягає. Так, ніжки ми пришиваємо на рівні другого і шостого рядів. Тобто витягуємо ниточку на рівні 1, 2 другого ряду, ось таким чином. І фіксуємо. Ось так, біля цієї шишечки я фіксую на рівні другого ряду. І на рівні шостого ряду 1, 2, 3, 4, 5, 6 я вивожу голочку. Ось так. І фіксую ніжку так, щоб жабка сиділа. Ось таким чином. Приблизно тут на лінії ось стику з животиком. І так. Дивлюсь, чи підходить це, бачите, ось розташування. Так, мені так подобається. Тепер я просто по кругу, так, ближче до тільця обшиваю, пришиваю цю ніжку. Знову ж таки, я часто зупиняюся, дивлюся, чи це те, що я хочу бачити, тому що, ну, один невдалий рух голочкою і ніжку може перекрутити, сплющити, і воно матиме вже не той вигляд, який ви планували. Тому краще часто перевіряти себе. Ось так. І якщо щось не так, ну, знову ж таки, зшивка, от пришивання деталей – це дуже-дуже важливий етап. Якщо щось не так, краще переробити, тому що Це псує іграшку, коли недобре воно не так пришито, криво. Ось. Хоча в той же час, знаєте, інколи варто менше перфекціонізму, хоча б там, де це може бути, робити. Тому що якби всі мої іграшки були рівненькими, з ідеально пришитими деталями, то, напевно, я б зупинилась. Якби я цього від себе очікувала, я б зупинилась у в'язанні ще десь там багато років назад і нічого б взагалі не робила. Тому, напевно, золота серединка все ж має бути. Ну, ось так. Ніжка пришита. Це всього-навсього іграшки. Але як вони піднімають настрій, як вони підтримують процес виготовлення, потім тішишся результатом, потім дитина або дорослий, який ви іграшку даруєте, або ви, і ще додатково тішитесь результатом, тішитесь іграшкою кожен раз, як берете в руки. Все. Пришиваємо наступну ніжку.